Уже двадцять п'ять років українську пісню несе в люди народний аматорський ансамбль «Світоч» міста Хорол. Створився колектив у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в період розпаду Радянського Союзу. І хоча народна творчість тоді була в фаворі, перші роки доводилося скрутно, зізнається керівник ансамблю Володимир Олійник. Це вже потім будуть великі і престижні сцени області та країни. А спочатку своє місце під зорями потрібно було відстоювати неабияким талантом і професіоналізмом. І глядач відгукнувся на творчість «Світочу».
Ви чули, коли звучали певні твори, вони були для, вроді би, як для аматорського колективу це складнуваті. Але ми їх беремо із, коли беремо, значить люди, людям подобається. Їм подобається, коли звучить чотири-п'ять, в деяких місцях навіть шість голосів. Це все класно, і зал теж це все розуміє. І коли звучить оте піано тихенько, то люди слухають і аплодують потім на браво.
Ювілейна кількагодинна програма – це не лише кращі твори «Світочу», це ще й подарунки від колег. Із такою творчою і офіційною місією виступив Дмитро Соколов, директор обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Полтавської обласної ради. Незважаючи на те, що народних аматорських колективів в області майже чотириста п'ятдесят, «Світоч» серед них не губиться.
Всі колективи атестуємо раз на три роки. Тобто ми з ними зустрічаємося саме, саме найменше раз на три роки. З цим колективом за рік по декілька разів. Що фінансування, народні аматорські колективи не фінансуються. Зарплату отримує тільки керівник колектива із місцевого бюджету. Весь останній процес іде тільки на любові до української пісні, до мистецтва.
Чотири чоловіки і чотири жінки. Ось таким невеликим складом ансамбль «Світоч» збирає аншлаги від Хорола до Львову вже чверть століття. І зупинятися цей мистецький локомотив не планує.